Я хочу запросити. Підходь, Янику, підходь, друже, тому що я хочу, щоб. Оце мій побратим по Майдану, один з найбільш активних бардів, композиторів. Воїн легендарного Айдару після того. Прекрасний співак і дуже добра і прекрасна людина. З Тернопільщини. Тут є з Тернопільщини? Гордіться таким хлопцем, таким лідером, таким воїном. І в пісні, і в зброї. Ян Апріль!
Слава Україні! Я вибачаюся, звукорежисер, можна трошки мікрофончик? Вітаю вас зі святом. Усіх побратимів рад бачити, от деяких не бачив по півроку. Знаєте, дивлячись на вас, бачу дітей. І я сьогодні хочу презентувати пісню, яка присвячується для дітей-сирот. На жаль, у багатьох діточок немає батьків, бо батьки загинули в зоні бойових дій. Пісня називається «Лист до Бога». Я, Боже, написала вам листа, та індексу до раю я не знаю. Тут більш не чути пісні цвіркуна, лелеки більш сюди не прилітають. На сході тут давно йде війна, і я її криваву проклинаю. Вона забрала в мене татуся, його гітара більше не лунає.
Тепер вночі сумую, як верба, яка стоїть при озері на лузі. Не обійму я більше татуся і не почую голоса матусі. Я, Боже, написала вам листа, а індексу до раю я не знаю. Тут більш не чути пісні цвіркуна. Лелеки більш сюди не прилітають. У світі мрій дитячої душі настане день, війна скінчиться, в наш край і повернуться птахи, і моя біль в небо розіб'ється. Я, Боже, написала вам листа, а індексу до раю я не знаю. Тут більш не чути пісні цвіркуна. Лелеки більш сюди не прилітають. Ми, Боже, написали вам листа, а індексу до раю ми не знаєм. Війдем у храм Всевишнього Христа, усьому людству миру ми бажаєм.
Дякую. Дякую, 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 мої щирі любі друзі. Ви знаєте, не було би вас, не було б, напевно, нас, композиторів, поетів, співаків. І я зараз хочу зачитати вам один стовпчик своєї пісні. Запам'ятай навік мої слова, душа моя у небі тут літає. Високий замок на горі стоїть, де вітер дуба гілля так хитає. Пробачте ви мені, моя рідня, синочок, доня, мила батько, мамо, дітей не поведу до вівтаря і бачитись не буду більше з вами. Кому мати рідна, а кому війна, кому рідний тато, а кому АТО, АТО, АТО. Від Майдану до Айдару я везу тобі гітару. Це усім, хто став у військо, наша пісня. Від Майдану до Айдару, чуєш, брат, мою гітару. Це усім, хто став у військо, треба пісня.
Кому леза коси, кому донька й син, кому тепла піч, а кому на Січ, на Січ, на Січ. Від Майдану до Айдару, чуєш, брат, мою гітару. Це усім, хто став у військо, треба пісня. Від Майдану до Айдару, чуєш, брат, луна гітара. Це усім, хто став у військо, наша пісня. Кому рідний брат, старшина і комбат, кому кум і сват, а кому і град, град, град. Від АТО аж на Майдани, хай повернуться гітари. Це усім, хто йде із війська, наша пісня. Від АТО аж до Майданів, чуєш, брат, луна гітари. Це героям, що йдуть із війська, єдність пісня. Наша пісня. Єдність Пісня. Слава Україні!
Ян Апріль!
Дякую.
Дякую, побратими. Спасибі. Слава герою. Ян Апріль. Запам'ятали? Записали і передаваємо ближнім. Бо ми повинні підтримувати своїх. Надто багато тих, хто цьому перешкоджає, хто цьому заважає, кого це бісить. І надто багато тих, хто хоче, щоб тут виступали не такі хлопці, а інші. Тому підтримуємо. Підтримуємо ту людину, ту прекрасну... Дякую за розуміння, друзі. От яка прекрасна сьогодні аудиторія. Недаремно УР1 ще раз їм спасибі старалося і давало цю рекламу. Спасибі.